Їх не так вже й багато, однак перемога потрібна кожному. Цьогорічний чемпіонат області серед чоловіків зібрав рекордно малу кількість учасників. Здебільшого боксувати на ринг виходять вихованці місцевих клубів. Перший бій і одразу ж перші емоції. Цей поєдинок був напруженим усі 3 хвилини упродовж кожного із трьох раундів.
Він бореться і зривається. Тут теж один потримав і тут зривається.
Вихованець львівського інфізу Олег Довгун для перемоги скористався своєю особливою тактикою.
Він був чуть-чуть крепче, домінував, але я зробив так, як мав зробити, я лівша, надурив його. Ну, і зробив те все, що мав зробити, надурив, провалював, так як задачу мені дав тренер.
Два десятки боксерських пар на ринг виходять вже не вперше. Кожен із них має не одну перемогу. Мабуть, саме тому до них пильно приглядається головний тренер національної збірної.
Чим більша масовість, чим більше заграно людей займається, тим скоріше можна знайти ту золоту рибку Заулічного, Котельника, Джумана. І те, що я бачу, слабий рівень.
Бракує техніки та тактики. Ось висновок людини, яка виховала не одного олімпійського чемпіона. Самі ж хлопці переконують, досвіду бракує, бо немає фінансової змоги їздити на змагання.
Для мене ці змагання перші, мені 17 років, мене ще. Ну, я ж в масках, я по молоді, теж по мужиках. Перший раз без масок попробував, як сподобалось.
Попри те, що це першість області, гостроти бою не бракує. Вже третій поєдинок подарував глядачам технічний нокаут. Щоправда, його власник не надто впевнений у собі.
Мені поставили завдання, опит набирати більше раундів, то я старався не зразу викластись. Але в третьому раунді це мені або повезло, або це була помилка суперника, який пропустив мій удар.
Опісля першої серії боїв відбудеться ще й друга. У п'ятницю хлопці зустрінуться у фінальних боксерських поєдинках. Ірина Шубінець, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.